О, а оце класна штука. Це ми грали в демку, мені сподобалося. Тут, звісно, викрутаси можна робити дуже цікаві. Ля, там дощик буде. Цікаво, а чи буде дощ впливати на стаміну там, наприклад? Ай, ай, ну, ножка труситься. О, який ураган. А як? Бідні ножки. На одне життя режим? Серйозно? Це для гардкорщиків? Йопа мать. Бля, там ще бинтами треба пальці обмотувати. Вау, які локації там, та ти шо? Peak на максималках, yes. Яке воно атмосферне. Вау, прям дуже класно виглядає. Мені так сподобалися оці локації якісь. Воу, клас.